Netflix докладає всіх зусиль, щоб використовувати генеративний ШІ, оскільки індустрія розваг залишається розділеною. Штучний інтелект у кіно – партнерство чи загроза? Погляд Netflix і галузеві перспективи. Розмови про штучний інтелект ШІ захопили світ штурмом в останні місяці, і індустрія розваг не є винятком. З появою потужних інструментів, таких як Sora від OpenAI, занепокоєння щодо потенційного витіснення творчих працівників, особливо акторів і художників, стало особливо гострим. Однак у той час, як багато студій розмірковують над тим, як інтегрувати ей ай у свої робочі процеси, Netflix використовує більш прагматичний і, на мій погляд, більш перспективний підхід. Netflix, як лідер на ринку потокового відео, має унікальну позицію, щоб задати тон цій новій епосі кіновиробництва. Їхні останні заяви та дії свідчать про те, що вони бачать ШІ не як заміну людській творчості, а як потужний інструмент для її покращення. Ця точка зору, на мою думку, є ключем до успішної інтеграції ШІ в кіноіндустрію. ШІ як помічник, а не конкурент. Замість того, щоб розглядати ШІ як потенційного конкурента, Netflix позиціонує його як цінного помічника для творчих команд. Тед Сарандос, генеральний директор Netflix, чітко заявив, щоб створити щось велике, потрібен великий художник. Ця заява підкреслює важливість людської творчості та визнає, що штучний інтелект, незважаючи на його можливості, не може замінити талант і бачення. На практиці це проявляється у використанні штучного інтелекту для вирішення конкретних проблем, які можуть бути трудомісткими або дорогими. Наприклад, використання штучного інтелекту для створення останніх кадрів руйнування будівлі в аргентинському шоу «Вічний» або для омолодження акторів у «Щасливому Гілморі два». Ці приклади демонструють, як штучний інтелект можна використовувати для підвищення ефективності та зниження витрат, не впливаючи на основну творчу роботу. За лаштунками та візуальні ефекти, де ШІ може принести найбільшу користь. Я вважаю, що найбільший потенціал штучного інтелекту в кіноіндустрії полягає в його використанні в закулісних процесах і візуальних ефектах. ШІ може допомогти розробити концепції, створити розкадровки, рендерити декорації та костюми, а також створити складні візуальні ефекти, які раніше були неможливими або дорогими. Наприклад, уявіть, як штучний інтелект можна використовувати для створення реалістичних цифрових двійників акторів, які можна використовувати для виконання небезпечних трюків або створення сцен, які було б занадто дорогим або складним для зйомок із реальними акторами. Або як ШІ можна використовувати для автоматизації процесу створення візуальних ефектів, дозволяючи художникам зосередитися на більш творчих завданнях. Занепокоєння щодо дипфейків і необхідності регулювання.
Однак я згоден із занепокоєнням, яке висловили актори та художники щодо використання ШІ для створення діпфейків та інших форм несанкціонованого використання їхніх зображень і голосу. Це особливо вірно в світлі нещодавнього випуску Sora від OpenAI, який дозволяє користувачам створювати відео за участю акторів та історичних діячів без будь-яких обмежень. Я вважаю, що потрібні чіткі правила та норми, щоб захистити права творчих працівників і запобігти зловживанням ШІ. Ці правила мають містити вимоги щодо отримання згоди на використання зображень і голосу акторів, а також заходи щодо запобігання створенню та розповсюдженню діпфейків. Netflix і відповідальний штучний інтелект. Мене вразив відповідальний підхід Netflix до використання ШІ. Вони демонструють розуміння ризиків і занепокоєнь, пов'язаних із цією технологією, і зобов'язуються використовувати її таким чином, щоб принести користь як компанії, так і творчій робочій силі. На мою думку, Netflix задає правильний тон для всієї індустрії. Вони показують, що ШІ може бути цінним інструментом для творчості, якщо використовувати його відповідально та етично. Майбутнє кіно – симбіоз людини і машини. Я переконаний, що майбутнє кіно за симбіозом людини і машини. Штучний інтелект не замінить людську творчість, але він може покращити її та відкрити нові можливості для оповідання історій. Я сподіваюся, що кіноіндустрія зможе знайти спосіб використовувати штучний інтелект таким чином, щоб принести користь усім учасникам, від акторів і художників до продюсерів і глядачів. Особистий досвід і спостереження. У своїй роботі над дизайном і розробкою я вже бачу, як такі інструменти ШІ, як Midjourney і DALL-E два, змінюють спосіб створення візуального контенту. Вони дозволяють швидко генерувати ідеї, створювати прототипи та експериментувати з різними стилями. Я впевнений, що подібні зміни відбудуться і в кіноіндустрії. Однак я також бачу, що інструменти штучного інтелекту ще не можуть замінити людську творчість. Вони можуть допомогти створити візуальний контент, але не можуть замінити людське бачення та смак. Висновок. Штучний інтелект – потужна технологія, яка може змінити кіноіндустрію. Однак важливо використовувати його відповідально та етично, щоб принести користь усім учасникам. Підхід Netflix до використання штучного інтелекту як помічника, а не конкурента, здається найбільш перспективним для майбутнього кіновиробництва. Я сподіваюся, що галузь зможе знайти баланс між інноваціями та захистом прав творчих людей, щоб створити майбутнє кіно, яке буде одночасно захоплюючим і справедливим.